Бо тілесність також впливає на вашу особистість. Недаремно це поняття виникло сфери мого життя.
Безумовно, якби я був жінкою афроамериканкою, вочевидь, моя б система координат відрізнялася б істотно.
За збереження всіх інших обставин. Ну, це ключовий момент.
Так.
Тобто багато людей просто не розуміють, що є купа багато чинників, які це впливають. Ну, є люди, які там не поталанило їм бути там, наприклад, більш або менш привабливими. Ну, зрозуміло, що якщо ти з дитинства був привабливим і завжди подобався там представникам протилежної статі, то це формує те певне, якби, сприйняття дійсності. Якщо ти був маленьким і слабким, і тебе в дитинстві там, грубо кажучи, ображали всі, да, бо там ти відчував якусь там зневаженість. Ну, зрозуміло, що людина, яка була там достатньо сильною, достатньо великою, то інакше абсолютно буде багато речей сприймати. Тобто я до того це веду, що є купа чинників випадкових, які впливають на формування нашої особистості. І я не є прихильником на це, знаєте, наперед визначеності.